Вас вітає сайт A-Techno.com.ua, це відео присвячене лічильнику банкнот bcash K-2120. Перед тим, як продовжити це відео, рекомендуємо підписатися на наш канал. Також, якщо у вас немає бажання або часу розбиратись у виборі лічильників банкнот або потрібна допомога, звертайтесь по контактах під цим відео, допоможемо підібрати оптимальне рішення. Перейдемо до відеоогляду. Це відносно нова модель станом на 2025 рік, але в лінійці bCash схожі моделі вже були. Це досить цікаве рішення і за рахунок невисокої вартості гарного функціоналу, я думаю, що буде модель одна з найбільш популярних. Перейдемо до комплектації. Є ручка для переносу, сам лічильник, виносний дисплей, який дублює значення, які відображаються на основному дисплеї. В комплект також входить кабель живлення, чохол, який можна накрити лічильники, відповідно, якщо ви не користуєтесь, і щітка для чистки, і ремкомплект. Перейдемо безпосередньо до роботи з лічильником. В цій моделі реалізована функція калькуляції, тобто можливість вказати номінал купюр перед перерахунком. Досить зручна опція, ми зараз покажемо, як нею користуватись. Поки розглянемо всі основні елементи управління. Це досить легко, нічого важкого в роботі немає. Верхній ряд кнопок – це детекції на фальшиві купюри. UV – це ультрафіолетова, MG – магнітна, IR – це по щільності і DD – це по розміру купюр. Стандартно стоїть ультрафіолетова і по щільності, характерна для гривень. Ви можете вибрати відповідну валюту, наприклад, долари, підтягнуться свої параметри детекції. Також важливий момент, в цій моделі конструкція реалізована таким чином, що вона буде гарно розділяти купюри як нові, так і старі, тобто в цьому плані не буде ніяких питань, тому що не всі лічильники нормально справляються з ідеально новими купюрами. Також є режими під євро, також підтягуються відповідні параметри, і режим без напису – це режим для гривень. Потестуємо зараз в режимі калькуляції, це кнопка Value, вона відповідає за режим калькуляції. Якщо ви хочете, щоб були додавались всі результати перерахунку, натискаєте кнопку ADD. Таким чином всі результати у вас будуть додаватись. Вибираєте номінал, який ви зараз будете рахувати, зокрема тисячні купюри 1К. Завантажуєте, лічильник порахував і показав вам загальну суму, виходячи з того номіналу, який ви вказали. Берете номінал, наприклад, наступний 200 гривень, завантажуєте. Лічильник додав до попереднього результату суму по 200 гривнях. Закинемо зараз ідеально нові купюри 50-ки. Вибираємо відповідний номінал. Завантажуємо. Лічильник рахує, показує суму загалом з урахуванням всіх попередніх перерахунків. В разі необхідності ви можете не використовувати цю опцію, а буде просто підрахунок кожного разу з нуля кожної пачки. В даному випадку ми потестували саме в режимі калькуляції. Режим калькуляції також активується для доларів на відповідні номінали і для євро в тому числі.
Далі пройдемось по також параметру детекції на фальшиві купюри. Потестуємо ще в цьому варіанті. Закладаємо підозрілу фальшиву купюру, завантажуємо. Лічильник зупиняє на цій купюрі перерахунок, червоним світиться екран і видається код помилки. Ви забираєте цю купюру, продовжуєте перерахунок, і лічильник не включає цю купюру в загальну суму. Досить зручно і, в принципі, досить інформативно в цьому плані. Кнопка Currency, Кур ми вже розглянули. Кнопка плюс, мінус і Set – це налаштування. Також є кнопка Batch, вона дає змогу виставити потрібну кількість купюр для відрахунку. Наприклад, вам потрібно 12 купюр відрахувати. Ви вибрали цей параметр, закинули, лічильник зупинився на 12 купюрах і буде далі продовжувати рахувати лише по 12 купюр, поки ви не заберете купюри всі з лічильника. Цю функцію можна відповідно вимкнути, і він буде рахувати лише стільки, скільки ви завантажили. Кнопка ADD ми вже розглянули, додавання. Кнопка MNL дає змогу вибрати між ручним та автоматичним стартом. Тобто лічильник або одразу починає рахунок, або лише після натискання кнопки Старт. Кнопка Value ми також розглянули. Кнопка Start дає змогу обновити результат або підтвердити ті чи інші натискання в меню. В цілому дуже цікаве рішення, недорога модель, але при цьому характерна по якості для всієї продукції bCash, тобто на високому рівні все реалізовано, якісно реалізовано злистуючий механізм, може рахувати як нові, так і старі долари, гривні, немає значення, які саме. Сподіваємось, що відеоогляд був цікавий. Підписуйтесь на наш канал, задавайте питання. Гарного вам дня!